В Україні стрімко зросла ціна на яйця. Нині вартість варіюється від 55 до 80 гривень за десяток. Якщо влітку можна було придбати яйця по 25-30 гривень, то вже в листопаді ціна вдвічі більша. На центральному ринку Прилук ціни на ключовий продукт також б'ють рекорди. Якщо магазинні яйця категорії СЕ, С1 та С2 коштують від 50 до 62 гривень, за домашні господарки просять 80. Продавчині роблять припущення щодо різкого зростання цін.
Тому що електроенергія подорожчала. Вирізали всі старі, а молодняк не несеться. Тільки за це.
Я думаю, пов'язане в зв'язку із світлом. А з чим ще може бути пов'язане? З підняттям цін на пальне, на світло.
Жінка говорить, ще місяць тому яйця коштували
43, 47. Різна ціна була. Так, а за цей місяць стрімко зросли вони.
В зв'язку з підвищенням ціни навіть зменшилася кількість покупців.
Скаржаться, тому що вижити зараз дуже тяжко, особливо пенсіонерам. І зарплати мізерні. Ну, скаржаться.
Це взагалі катастрофа. Ну, я розумію, там на 5 гривень, ну на 10. Ну, не на 20, не на 30.
Ще минулого місяця пан Сергій купував.
По 28, по 26, отакого. Оце приємна ціна хороша.
Та хоч дехто і підвищив ціну, та покупців не втратив.
Як брали, так і беруть. Кому треба, то і бере.
Найнижча серед усіх ціна на ринку у продавчині Катерини – 49 гривень за десяток, хоча ще влітку яйця вартували.
І 19, і 20, і 25.
На інші основні продукти, такі як, до прикладу, м'ясо, ціни не зростають. А от картопля в порівнянні з сезонними 13-20 гривень зараз вартує 30-35.
Картоплю, я вам скажу, у мене по 30 була, так що це ще на даний момент нормально. Як там продають під базаром 35-40, так це вже різниця для людей ощущається.
Відчутно зросла вартість свіжих помідорів та огірків. За кілограм винограду, ківі чи хурми доведеться викласти більше 100 гривень.